Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Виїхала з окупації до Одеси та допомагає переселенцям. Історія жительки Херсонщини. Надсилає ліки військовим. Історія волонтерки з Арциза. Переселенці з Мелітополя рятують дівчину з пухлиною мозку.
Денис Дідичук – колишній військовослужбовець двадцять восьмої бригади, тепер офіцер у новоствореній двадцять першій О М Б Р. На початку повномасштабної війни двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року вступив у бій із ескадрою російських кораблів, які підійшли до Одеси.
Ранок, як звичайно, почався з кави, але по радіостанції мені наряд доповів, що у нас гості. Ну, в принципі, ми зразу вийшли на командно-спостережний пункт. Уже було видно на горизонті Одещини вісім кораблів, можна сказати, ескадрилья. Вони вже нас не перший раз підпливали, нас було по два, по три корабліка.
Того дня, каже військовий, була помітна підготовка до висадки десанту.
Цього було більше ніж достатньо, тому що там були і великодесантні кораблі, і фрегати. Вони до нас, великодесантні кораблі, десь приблизно около сорока кілометрів від берега розвернулися і чекали вже. А фрегати в кількості дві одиниці підпливло до берега на відстань десь приблизно спочатку п'ятнадцять кілометрів і почали прострілювати фарватер.
Після прострілу фарватеру артилерія почала атакувати берег. В цей момент військові наводили снаряди на корабель. Денис розповідає, успішно атакувати корабель за допомогою ер ес зе о «Град» майже неможливо. І працювати по морським цілям сухопутних артилеристів не вчать. Тож, каже, це була імпровізація.
Я спочатку особисто бачив ціль, а далі, далі я вже розраховував, якоби я дивився на свій планшет і на <laughs> калькулятор. То попадання снаряду в ціль я не звернув уваги. Розрахунки проводилися як і по колоні військові, тільки по колоні є нюанси в зв'язку з тим, що вона рухається по дорозі, по дорозі рухається колони, а, а корабль він постійно змінює і швидкість, і курс. І тим більше нас, щоб засікати, засікати дальність, станція була не на командно-спостережному пункті, а похибка десь п'ятдесят-сімдесят метрів. То мені прийшлося, я був вимушений брати цю поправку на глаз, як кажуть.
Залп виявився влучним.
Я дуже надіюся, що я попаду, і спостережний пост, на якому були курсанти Національної академії сухопутних військ, також молодці, доповіли, що побачили, побачили дим. Як я пізніше вже дізнався, це, можливо, був медичний відсік. На жаль, реактивним снарядом корабль пробити це досить важко і майже неможливо, але все ж таки, я думаю, дав їм зрозуміти, що цього робити не стоїть. І вони зразу висунулися в сторону Крима.
В бій далі не вступали, я так зрозумів, що їм цього було достатньо.
Залп сорока ракет на граді вилітає за двадцять секунд, а по цілі прилітає за одну-півтори хвилини. Сама ж робота на установці важка фізично, оскільки кожен снаряд важить близько шістдесяти кілограмів. Корабель став для Дениса першою справжньою ціллю на граді.
В АТО я служив на два дев'ятнадцять на самохідній артилерійській системі, а на граді тільки вже після випуску з академії. Ну і перша ціль на граді в мене була от кораблік. Хоч вона і устарівша, але все-таки вона досить ефективна, я рахую. Точність, звісно, в неї зовсім ніяка, треба класти площами, щоб був хороший результат. Щоб ложити площами, там прочісувати посадки, це дуже, кажуть, крута штука.
По завершенню війни Денис планує залишитись військовим і мріє про вступ України в НАТО.
Я думаю, все-таки продовжу бути військовим. Мрію, щоб Україна вступила в НАТО, і я їздив по полігонах наших, як вже на той час буде союзників, і тренувався на тонах демократії.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Юрій Сисоєв, Суспільне новини.
Нашим хлопцям З С У дуже потрібна наша допомога, тому що потрібні противірусні засоби, засоби від кашлю. Тому я збираю для них невеличку посилочку і відправлю хлопцям на фронт. О, а, і це теж підійде, тому що треба знеболювати.
Христина Сараїн п'ятнадцять років працює завідувачкою аптеки в Арцизі. Після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році стала волонтеркою. Найчастіше надсилає військовим ліки.
За національністю я болгарка, але в душі я українка і дуже люблю свою країну. Я можу бути корисною тим, що я вмію робити, а вмію я просто допомагати, я вмію співчувати. Бо іноді для людини важливо не те матеріальне, що ми можемо дати, а те, що у нас в душі. І оте тепло, воно набагато корисніше і воно набагато важливіше.
Волонтерить, каже жінка, за покликом серця, а допомагають у всіх справах люди.
Хлопці і дівчата, звичайні мешканці Арцизу, сел, ми просто зібралися докупи і вирішили, що нам треба допомагати.
Розповідає, працює за таким самим принципом, що і інші волонтери.
Хтось зателефонував і сказав, нам дуже потрібні рації. Коштують вони там сто тисяч, наприклад. Я пишу у всіх групах, я телефоную своїм друзям і кажу, мені зателефонували, треба рації. Як тільки ми отримали якесь прохання, ми одразу збираємо кошти, намагаємося найшвидше це зробити і відправляємо те, в чому є потреба. Це звичайні люди, люди, які живуть навколо мене, люди, яких я навіть і не знаю.
Є групи в інтернеті, є групи в Фейсбуці.
Останнього року звернення регулярні, каже волонтерка.
А нещодавно до мене звернулася мама одного хлопця, який нещодавно закінчив військову академію, а сьогодні зі зброєю в руках він захищає нашу батьківщину. Йому та його побратимам необхідна допомога і підтримка, тому ми збираємо кошти для того, щоб хлопці могли купити авто, яке їм необхідне для того, щоб евакуювати поранених. Буквально хвилина пройшла з того моменту, як я виклала пост. Уже перші гроші надійшли на картку. Люди відгукаються, і це дуже тішить.
За словами Христини, зупиниться жінка тільки тоді, коли країна знову стане вільною і мирною.
двісті сімдесят вісім кілограмів посилка була. Е, ну, ми, ми відправляли на різні направлення, на Донецьку, на Бахмут, на туди, де, туди, де чекали на нас. Ми відправляли їм паски, ми відправляли їм домашню випічку. Відправляла тим, просто кого знала, знайомим знайомих, своїм знайомим. Бо для мене немає чужих. Для мене є герої. У військових, у наших хлопців Зе Се У дуже багато потреб. Рації, квадрокоптери, ліки, дуже багато всього, білизна, одяг, тактичні окуляри. Я навіть не можу згадати все це, на що ми збирали кошти. Шини, лопати, дуже багато всього.
Дмитро Васильєв, Анна Терзивець, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одещина.
Олександра Шалофаст, переселенка з селища Сірогози, що на Херсонщині. Згадує, двадцять четвертого лютого повномасштабна війна застала її вдома.
Прокинулася від якихось вибухів. Мені спочатку здалося, що це фейверки. І я ще подумала, ну хто це може так рано вранці там святкувати день народження або щось таке. А потім через кілька хвилин і дзвінок сусідки, і вона мені: Саша, ви чуєте, мені дзвонить Олег, а це її син з Каховки, і каже, що наступ, війна. Ну, я не повірила, тут же чоловік прокинувся, ми підскочили, і чуємо вже, ну, такі явні вибухи.
Олександра каже, згодом побачила на вулиці колони російської техніки. За понад сім місяців життя в окупації родина вирішила виїжджати в Одесу.
Трошки пізніше, коли почали е, окапуватися, да, рити окопи, і людей розміщали у нас в селищі на житло. Це був такий період, коли вони жили в наших домівках. Це емоційний накал такий був, знаєте, ну не просто, коли ти Живеш і не знаєш, що тебе очікує, до тебе можуть прийти. Це один момент. Потім пройшов референдум. Були прильоти по містам дислокації російських військових, там по базах, де їх техніка, скажімо так, була.
Жінка розповідає, у їхній будинок декілька разів заходили російські військові.
Вони заходили до нас е, покупатися, їм треба було випрати речі, вони користувалися, ну, нашими, скажімо так, побутовими умовами. Приходила одна бригада, потім інша бригада, чоловік-охотник, і ну, звісно, ми ж не могли вивезти з собою зброю, ми її оставляли вдома. І сусідка відкрила дом, і вони зайшли і забрали зброю. Вони до цього дзвон... вона була там захована, ну, вони дзвонили, це були чеченці, дзвонили моєму чоловіку, і він зразу не хотів казати, але потім допомогли сусіди.
До двадцять четвертого лютого жінка була бібліотекаркою. В Одесі працює у волонтерському центрі «Гостинна хата».
Тут ми надаємо допомогу переселенцям, видаємо продуктові набори і додатково до них гігієнічні набори також. Ми повинні перевірити всі документи, якщо це родина, перевірити кожного члена родини на наявність отримання, може, в якихось других центрах.
Найбільше Олександра мріє повернутися додому, коли її селище звільнять Зе Ес У. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Давай пять. Давай пять, молодец, Катюх, ты молодец.
Інсульт у дванадцять років, а цьогоріч ще й пухлина мозку. шістнадцятирічну Катерину з окупованого Мелітополя в Чорноморськ забрала однокласниця покійного батька Лариса Лукіна. Жінка стала піклувальницею дівчини. Тепер Каті допомагають стати на ноги всією родиною.
Чтобы э, расслабить мышечную боль, и у нее часто судороги сводят, ну вот снимаю вот так судороги и всякие вот разгибательные движения делаю. Реабилитируем Катю.
З рідною тіткою, матір'ю дівчинка не спілкується. Стан Каті погіршився після розриву батьків, розповідає подруга родини, а тепер і опікунка Лариса.
У нее был в двенадцать лет инсульт. С мамой, но они не жили, родители расстались. Вот у нее, как вот мне, ну, говорили ее родственники, что на фоне того, что вот у родителей там был конфликт, вот это у нее типа и стал, ну, случился инсульт тогда. Катя, она знакомая моих детей. Я училась с ее папой в одной школе вместе, ну, как бы я Игоря знала.
Батько дівчини зник в окупованому Мелітополі на початку війни, розповідає жінка.
Это Мелитополь, Запорожская область. Но у нас город захватили буквально за день. Пришел э, брат моего мужа и говорит, там возле городка какой-то мужчина валяется, короче, уже двое суток никто его не забирает, короче, возле моста не скорая, потому что там ездили танки, там техника российская ездила. Мы по сей день не знаем, то ли его расстреляли. И девочка, получается, она была у тети, но так как у них отношения были не очень хорошие с, у отца с тетей, она просто пятого, нет, пятого были похороны, то ли восьмого, то ли седьмого марта, она просто от нее ночью убежала. В три часа ночи пришла ко мне и говорит, я буду у тебя.
Цьогоріч у Каті виявили пухлину головного мозку. Дівчину доправили в реанімацію. Шансів на життя майже не давали, розповідає Лариса.
У Кати, во-первых, после вот этого всего, вот как у нее, ей было плохо, у нее началось закрываться правый глаз, то есть вот начало веко опускаться, ну это как бы сказали, опухоль давит уже на какие-то центры. И получается, наш профессор, который нас оперировал, она мне перед операцией говорит: вы понимаете, что это очень сложная операция, то есть шансов э, выжить очень мало. Но, говорит, без операции у нее вообще никаких шансов нету, то есть ноль. Э, Выживаемость при таких операциях, как мне сказали, процентов пятнадцать всего.
Після операції почалися ускладнення, проте робота з ерготерапевтом дала позитивні результати, відзначає жінка.
Когда начал с ней заниматься эрготерапевт, он сказал: ребята, она не в коме, она, говорит, в сознании, она просто не может, ну вот настолько ослабленная. И то есть вот после буквально двух занятий с эрготерапевтом она начала показывать нам класс, вот так показывать, ок. Для реабилитации Кати э, нам надо деньги. Но разные фонды, ну, разные организации, допустим, в Модричах эта сумма выше семи тысяч в сутки. Мы здесь нашли в Одессе э, Oldrex Medical, то есть они готовы нас взять, э, сумма там, по-моему, три пятьсот.
Гроші на лікування Каті збирають волонтери. Родина вірить, що дівчинка повернеться до здорового способу життя. Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять п'яте жовтня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до десяти вночі та від шістнадцяти до двадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів, вдень вісімнадцять-дев'ятнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.